Вітаю! Оладки з рікоти дуже-дуже ніжні. Це щось середнє між звичайними оладками та сирниками. І це варто спробувати. Спочатку розтопимо у мікрохвильовці вершкове масло та охолодимо його. Тепер змішаємо сир рікота з цукром. Розділимо жовтки від білків та додамо жовтки до рікоти. Добавимо також цедру апельсину, а потім розтоплене масло. Тепер борошно. Білок збиваємо до міцних піків та обережно змішуємо з тістом. Тепер я розділю тісто на дві частини. В одну додам лохину, в іншу – малину. І наприкінці скажу вам, які оладки сподобалися більше. Смажимо оладки на вершковому маслі на середньому вогні. Що ж, з рікотою смакують будь-які ягоди. З лохиною дуже смачно, але з малиною це просто топ. Рекомендую. Смачного!